Так, доброго раночку, Каріночко, пригощайся чайком. Хочеться, знаєте, вже якось так осінніми такими е, раночками зігрітися, хочеться дійсно пробудитися.
Дуже дякую.
У нас якраз вітамінний такий а, чай. До речі, треба нам з тобою частіше його заварювати.
Так, е, Даша, тут тобі вітання лиються. Е, пишуть нам Степан Гаврилюк, мир і благодать вашій сім'ї, вітання.
Серйозно? Ой, так приємно, дякую.
Так, е, також е, Галина Габатель, доброго ранку всім бажаю. Дякую, що є канал «Надія». Всім Господніх благословень.
Так приємно, що ви пишете.
Дякуємо вам за добрі слова. І дякуємо Богу, що є цей телеканал, так? А також Лена Міщенко пише нам: доброго ранку, дякую вам за поради і святе письмо і молитву, Божих благословень і ангела-охоронця вам. Які добрі люди, так? Всі, всі, всі бажають благословень і ангельської охорони.
Слава Богу за наших глядачів, чесно. Угу.
Просто дуже чудово. Дякуємо вам. Нехай Бог буде з вами теж сьогодні. І хочемо поговорити вже про тему, яку анонсували. Ми живемо в християнській державі, і більшість з нас вважають себе християнами. Але дивлячись на наше суспільство, знаєте, можна сказати, що в нашому суспільстві і в нашому житті насправді мало християнського. І не дивлячись на те, що християнство в Україні існує вже більше тисячі років, сміливо можна сказати, що ми все ж таки залишаємося язичницькою країною, ми не навчилися бути справжніми християнами. А скільки християн в нашій країні вірять в гороскопи, ходять до ворожок, гадалок, екстрасенсів, котрих є чимало.
Угу.
Проте дуже часто християни самі займаються навіть магією, виправдовуючи себе, що вони займаються білою магією, яка нібито є доброю. І хочемо пояснити, що немає, напевно, що ані білої, ані чорної магії, бо джерелом всієї магії є диявол, це ми читаємо в Біблії. Але більше про це будемо говорити зі священнослужителем Віктор Власюк, з нами на зв'язку. Пане Вікторе, доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Дякуємо дуже, що приєдналися, що хочете разом з нами спробувати розкрити нашим глядачам ось цю тему. Дуже щиро віримо, що сьогодні багато людей нас почує і зроблять висновки у своєму житті, і взагалі, ну, не просто так на наших словах, а на якихось дійсно духовних таких основах, які ми сьогодні будемо шукати у Біблії.
Угу.
Тож, пане Вікторе, скажіть нам, будь ласка, чому якраз гадалки і цілителі зараз от користуються популярністю? Чому в нашому світі так люди хочуть хапатися за от їхні такі надприродні можливості?
Ну, я думаю, найперше це те, що е, з'являється в людини проста така цікавість. От, е, навіть якщо подивитися на популярні фільми, да, які розповідають про майбутнє, вони говорять про те, що людям цікаво заглянути за завісу е, майбутнього, а що буде там. Це такий перший момент. Також е, можна сказати про те, що в кризовий момент, коли в людини стається якась криза чи в суспільстві, також якби з'являється м, в людини бажання е, подумати, а що буде в майбутньому. Тобто люди звертаються до астрологів, до віщунів, і їм цікаво, як, який буде перебіг. Навіть от зараз, перебуваючи в умовах війни, дуже багато з'явилось прогнозів щодо ситуації, яка буде в країні і так далі.
Угу.
Тобто це цікавість. А якщо говорити за цілителів, то, звичайно, цілитель пропонує миттєве зцілення або миттєвий результат, і люди думають, що якщо вони потратять великі гроші, то вони обов'язково отримають те, що їм потрібно. І це їх, скажімо, ну, буде убезпечити їх, щоб не проходити якийсь більш кропіткий шлях, який потрібен для того, щоб отримати здоров'я і вибрати більш правильний шлях.
Угу.
Погоджуємося з вами, але я, я навіть і не думала, що стільки багато є моментів, чому саме люди звертаються. Напевно, тому що сама ніколи цього не робила.
Да. А ти знаєш, цікаво от те, що я тебе запитала, давай сьогодні запитаємо нашого експерта, тому що, от, е, пане Вікторе, я, власне, нещодавно от у Каріну, співведучої, запитала, а чи дійсно от, е, гадалки і цілителі, особливо от мене цікавили цілителі, ніби таку Божу справу роблять, а чи працюють вони от дійсно силою Божою, чи е, дійсно вони всі ніяк не пов'язані ні з чим хорошим і Божим? А, і, так, так, так.
Бо зцілення ж відбувається, так?
Але як, власне, у них виходить зцілення? Тому що е, люди до них би не зверталися, якби не було б стільки позитивних відгуків. От тут, знаєте, все так дуже закручено. Постарайтесь нам, будь ласка, розказати, що ви, власне, думаєте.
Я думаю про те, що е, дійсно є люди, які можуть е, робити, ну, якісь певні чудеса, певні дива, да? Але це має тимчасовий характер. Якщо е, ссилатись на історію, да, і подивитися, е, наприклад, на Святе Письмо, то апостол Павло в першому посланні до Коринтян скаже, що е, не дивно, бо сам сатана прикидається ангелом світла. А тому невелика ця річ, якщо й слуги його прикидаються слугами правди, але кінець їх буде за їхніми ділами. Тобто ми розуміємо, що диявол, е, скажімо, він також використовує різні такі моменти для того, щоб спотворити правду. Згадати тільки, наприклад, пустелю, де він випробовував Ісуса Христа. Тобто також такі були специфічні ефекти, які Ну, показували нібито якусь певну завісу е, майбутнього або того, що є в цьому світі. Але ми розуміємо, що за цими дивами е, стояла сила сили зла. І не тільки, скажімо, в житті Ісуса Христа це було, да? От, наприклад, ми читаємо в Дії святих апостолів теж історію про Симона, який е, робив великі справи, і всі, весь самарійський народ, написано від маленького до великого, вірив йому, але Біблія в перекладі Огієнка каже, що він дурив народ. І е, згодом, коли апостоли почали проповідувати, в нього з'явився, скажімо так, е, людина, яка е, більше знамена робила, більше чудеса, це був Пилип, ця людина була від Бога, він покаявся, охрестився і е, став християнином.
Хм. Дякуємо вам, що саме з, з точки зору Біблії це пояснили. Скажіть, будь ласка, зараз для нас, для всіх глядачів, які можуть бути наслідки від відвідування таких осіб, гадалок, цілителів, ворожбитів, так, чи, може, користуванням розкладки, оце, знаєш, роблять розкладки на картах, щоб щось погадати, це теж, напевно, гадалки, не знаю.
Угу. Якісь тарологи зараз, нове слово.
Так, бо е, люди звертаються, отримують результат і все. Але які можуть бути потім наслідки від цього?
Ну, я вам розкажу таку історію, яка трапилася, це не було в нашій країні. Е, скажімо, е, в одній сім'ї був е, покликаний е, молодий чоловік е, на військову службу, і так сталося, що він пропав безвісти. І е, після цього мама його вирішила е, ну, е, звернутися до медіума, до посередника, і, і з проханням, щоб цей медіум організував зустріч з її пропавшим сином. І відбувся спіритичний сеанс, і в той вечір е, нібито прийшов на цю зустріч її син. Тобто вона почала таке спілкування, спочатку на нейтральній території, потім в себе вдома продовжила це робити. І е, про, пройшов деякий час, одного разу постукав хтось в двері, і е, там стояв е, молодий чоловік. Ось, е, насправді це був її син, і коли мама відкрила двері, вона його не впізнала. Е, тобто вона йому сказала, що я з сином спілкуюся по вечорам, вночі е, на цих спіритичних сеансах.
Угу.
Тобто, якщо говорити, да, про е, наслідки, то насправді вони можуть бути дуже плачевні, тому що людина е, може ігнорувати реальне життя, ігнорувати реальні проблеми, е, користуючись якимись от неправдивими умовами в своєму світогляді.
Угу.
Дуже дякуємо вам. Ми ще поговоримо про те, які ще, ще можуть бути наслідки від таких сеансів, від таких зустрічей, можна сказати, з темними силами напряму. Але зараз хочемо зупинитися на одну хвилину, як кожного дня ми це робимо. О дев'ятій нуль нуль загальнонаціональна хвилина мовчання за нашими співвітчизниками, за всіма, хто загинув в цій жорстокій війні. Долучайтесь, друзі, давайте вшануємо їхню пам'ять.
Завжди дуже тяжко підібрати слова, але ми щиро вдячні нашим захисникам, ми щиро молимося за родини загиблих, які поклали свої вірні голови задля нашого спасіння. Пам'ятаємо, віримо в найкраще і тримаємося. Але життя продовжується, тому продовжуємо нашу розмову з гостем. Нагадуємо, що сьогодні день чарівництва. Не знаю, чи, власне, варто відзначати таке свято, але він існує, тому будемо говорити про цей день і будемо дізнаватися, хто ж такі гадалки, цілителі і чому варто триматися від них подалі, і які наслідки в своєму житті можуть бути, якщо мати з ними тісний контакт.
Угу.
Пане Вікторе, ви з нами?
Так, є.
Так.
Знаєте, хочемо продовжити цю лінію. Ви нам розказали приклад, який може бути результат, які наслідки того, що люди викликають наче духи померлих, так? Які, можливо, ще на своєму житті може відчути наслідки людина, яка, можливо, одного разу просто зверталася до цілителя, який там, не знаю, викатав якусь хворобу <laughs> яйцем викатує, чи щось типу такого.
Угу.
Чи це означає, що вже в цієї людини відкриті двері до впливу темних сил, до впливу диявола?
Я думаю, що якщо людина стала на сторону, скажімо, того потойбічного, скажімо, життя, да, коли людина хоче звертатись до віщунів чи гадалок, але е, вона бачить, що щось іде не так, щось іде не по плану, і все ж таки того щастя, якого вона шукає, вона не знаходить, все ж таки шанс є. Тому що в Біблії ми читаємо е, декілька таких випадків, коли люди, які займались ворожбитством, вони наверталися і е, все-таки е, Бог їм дарував зцілення. Я вже е, перед цим сказав про Симона, але там є такий цікавий момент, що е, навіть після того, як він вже став християнином, він побачив, що апостоли, вони е, моляться за людей, і Господь цих людей благословляє, даруючи Дух Святий. Він хотів це зробити за гроші, щоб і він таку владу мав.
Угу.
Але апостоли його докорили, сказали, ти маєш лихе серце, цього не можна робити, і тобі потрібно звернутися до Бога в словах покаяння. І там є такий один момент, що він озвався і сказав, помоліться за мене до Господа, щоб мене не спіткало нічого з того, що ви говорили. Тобто, якщо людина звертається до християнина, щоб помолились за неї, щоб людина могла позбавитися цієї схильності звертатися до чаклунів, до гадання, до ворожбитства, то дійсно молитва праведного, вона може багато що зробити.
Угу.
І ще такий цікавий момент є в дії святих апостолів в дев'ятнадцятому розділі. Там написано про те, що багато людей, знову ж таки, коли чули проповідь Євангелія, вони наверталися, вони почали зносити свої книги, ось, це ті, хто займалися чарами, і перед усіма людьми палили. І коли підрахували кількість тих книг і ціну тих книг, там було срібла п'ятдесят тисяч драхм, тобто це була велика сума.
Угу.
І я вважаю, що людина, яка позбавляється речей, які можуть нагадувати про минулий досвід, негативний досвід займання чарівництвом, от, ці, цих речей потрібно уникати, щоб їх не було, а зосередити свою увагу на дослідженні Слова Божого, на спілкува-, спілкування з християнами, молитовному житті, співу псалмів духовних і так далі.
Угу.
Угу.
Тобто все-таки більше віддавати перевагу Біблії, Божому Слову, звертатися до Бога е, і не ходити до е, гадалок, цілителів, всіх тих, хто старається іншим способом, наче це вийшло. До, до речі, е, знаєте, кажуть, що є біла і чорна магія. Е, що ви <laughs> з приводу цього скажете?
Ви знаєте, коли ми е, живемо в цьому світі, да, то дуже часто е, от те, що є негативне, воно може подаватися в таких гарних коробочках. Але насправді зміст тієї коробочки, він може нести руйнівний характер. Тому коли ми говоримо, е, що є біла магія чи чорна магія, е, то це говорить про те, що спочатку воно подається в такому хорошому тоні, але потім згодом воно затягує, і людина як будто попадає в болото, в трясину, і воно затягує все більше і більше.
Угу.
І тому небезпечно загравати з маленьким, тому що маленькі, звичайно, будуть маленькі наслідки.
Угу.
А якщо людина більш погружається на територію диявола, так, то наслідки будуть більш плачевними, руйнівними. І не тільки для тієї людини, але й для її рідних, близьких, тому що людина, вона живе в суспільстві, в сім'ях, і це обов'язково може відобразитися на інших.
Угу. Пане Вік...
Вла- <laughs> Я хотіла сказати, власне, дуже цікаві ці всі історії. Я от нещодавно а, прочитала в книзі а, про е, така християнська книжка, і там е, був досвід, е, якраз от мама е, звернулася до когось з таких людей, чи до ворожбитів, чи до гадалок, е, тому що у неї біснувався син. І от е, після цих звернень вони почали е, чути вдома різноманітні звуки, якісь розмови. Дитина почала теж чути якісь розмови в своїй голові. І от, коротше, вони дуже злякалися е, і далі вже звернулися до священнослужителів. Вони вже е, від страху хотіли от дійсно перейти, як то кажуть, на правильну сторону, на правильний шлях. Взагалі ж, ну, е, я думаю, що така історія не одна в світі, і взагалі хто стикався, якщо вони хочуть змінити щось, якщо вони хочуть перейти дійсно на Божу сторону, чи знайдуть вони покаяння від Бога, і чи, чи можуть вони змогу закрити ці двері від диявола і бути от дійсно з Богом, зажити далі? Що ви думаєте?
Ви знаєте, що е, людина е, так створена Богом, так, і її мозок, розумова діяльність, е, що якщо людина повторює одну й ту саму річ, ось, е, це е, формує якийсь певний світогляд і мислення людини. І якщо людина хоче це поміняти, то вона запрошує е, в своє життя е, Господа, і Дух Святий починає міняти мислення. Тобто те, що ми з вами говорили, якщо людина починає читати Біблію, і це формується в її звичку, то згодом е, оця альтернатива, вона забирає минулий досвід, і людина починає здобувати якісь певні перемоги. Тому е, дуже важливо дійсно е, відверто і чесно подивитись на своє життя, так, яким воно є, і почати формувати хороші звички, які є добром особисто для тієї людини і для інших.
Знаєте, наостанок ще хочеться е, зазначити, почути вашу думку. Е, що, можливо, такого навіть е, малесенького може бути в нас вдома чи в наших звичках, в тому, що ми бачимо, читаємо, дивимося, що може закликати до нашого життя темні сили, диявола, е, від чого варто позбутися, так, щоб повністю бути звільненими від цього?
Ну, насправді сьогодні є дуже багато спокус, і ви знаєте, от навіть коли ми проводимо додому інтернет, мережу Wi-Fi, так, ми навіть не підозрюємо, що через цю мережу в наші сім'ї, можливо, не до нас особисто, людей, дорослих, які вже знають, що таке добро, що таке зло, як небезпечно заходити на територію ворога. Будь-які фільми, сюжети, які пов'язані з містицизмом, які пов'язані з е, е, силами зла, вони можуть негативно впливати. Тому що насправді, знаєте, є таке прислів'я, ми є тими, що ми їмо, так? І так само в духовному плані, в інтелектуальному, ми є тими, на що ми звертаємо увагу, що ми читаємо, що ми дивимося. І е, наші рішення, да, вони формуються на основі того, який багаж знань і тієї духовної сили ми маємо. Тому е, ну, моє таке побажання в тому, щоб людина могла, бачачи цю небезпеку, обмежувати себе, е, знову ж таки, коли вона перебуває там е, в мережі інтернет, звертати увагу е, дійсно на ті речі, які потрібно, ті, які збудовують, ті, які потрібні для її роботи, для її життя, для її навчання. І якщо є предмети, на яких вона надто зосереджена, да, як талісмани і так далі, то, як сказав раніше, їх просто потрібно позбавитись, так? І щоб вони в домі не були.
Угу. Дуже дякуємо вам за те, що розкрили цю тему. Сподіваємося, що наші глядачі сьогодні, почувши це, якщо мають якісь такі нахили, бажання чи е, думки стосовно того, щоб сходити до е, таких людей, щоб все-таки е, ви розумієте, що це сторона не Божа, і будемо нести певні наслідки, якщо ми переступимо цю межу. Е, ми будемо ще сьогодні говорити з е, паном Віктором Власюком, священнослужителем, про протестантизм, так, чому люди остерігаються таких церков, чому називають сектами. Це буде трішки пізніше, ви обов'язково дочекаєтесь. А зараз, пане Вікторе, ми з вами не прощаємося, на декілька хвилин відсторонимося до наших інших рубрик занять в програмі і хвилин, напевно, через п'ятнадцять, так, повернемося до нашої розмови. Дякуємо вам. Наразі реклама.